Нема.
Підманула, підвела, ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума розуму звела. Я ж тебе, я ж тебе підманула, я ж тебе, я ж тебе підвела.
Я ж тебе, я ж тебе молодого, з ума розуму звела.
Ти казала у вівторок. Дай, дай, дай на мой. Дай на коляску, ще й на пляшку дай. Зятю на, на тобі дулю, зятю на, на тобі другу, зятю на, на тобі третю, ще й четверта буде. Разів сорок я прийшов, тебе нема, підманула, підвела. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума з розуму звела.
Я ж тебе, я ж тебе підманула, я ж тебе, я ж тебе підвела, я ж тебе, я ж тебе молодого.
Дай, дай на машину, тьоща, дай, дай на перину, тьоща, дай, дай на коляску, ще й на пляшку дай. Зятю на, на тобі дулю, зятю на, на тобі другу, зятю на, на тобі третю, ще й четверта буде. Підем разом по череду, я прийшов, тебе нема, підманула, підвела. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума з розуму звела.
Я ж тебе, я ж тебе підманула, я ж тебе, я ж тебе підвела, я ж тебе, я ж тебе молодого, з ума розуму звела.
Дай на машину, тьоща дай, дай на перину, тьоща дай, дай на коляску, ще й на пляшку дай. На тобі дулю, зятю на, на тобі другу, зятю на, на тобі третю, ще й четверта буде. Дала у четвер, підем разом на концерт, я прийшов, тебе нема, підманула, підвела. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума з розуму звела.
Я ж тебе, я ж тебе підманула, я ж тебе, я ж тебе підвела, я ж тебе,
Я ж тебе молодого з ума з розуму звела. Тьоща дай, дай на машину, тьоща дай, дай на перину, тьоща дай, дай на коляску, ще й на пляшку дай. Зятю на, на тобі дулю, зятю на, на тобі другу, зятю на, на тобі третю, ще й четверта буде.
Ти казала у п'ятницю, підем Я прийшов, тебе нема,
Разом. Підманула, підвела.
Три.